Усім доброго дня! З вами мотосалон VIRAGR. Це у нас новий повністю мотоцикл, який тільки недавно поступив у продаж, модель під назвою Challenge GT. Так, з чого би це нам почати? Почнемо з найголовнішого. Ціна 1820 доларів. Тип Tour Enduro. І це прямо те, що треба, в яблучко. На даний момент це найзатребуваніший запит серед клієнтів. Найпопулярніше рішення, яке приймають люди, які вибирають собі новий недорогий мотоцикл, це придбати Tour Enduro по ціні до 2000 доларів. У назві даної моделі є дві букви GT, тобто Gran Turismo. Це мало би означати, що даний мотоцикл орієнтований на дальні поїздки по різнотипних дорогах. По факту, більшість людей беруть такі мотоцикли зовсім не для цього. Багато для кого це тупо необхідність, щоб у мотоцикла був високий кліренс, великі шпицьовані колеса, збита підвіска, яка буде нормально відпрацьовувати нерівності. Давайте реально дивитися на речі. Ось такі малокубатурні Tour Enduro не дуже таки підходять для дальніх поїздок, тому що у них малий крейсер. Не вийде особо кайфанути від дальньої поїздки, коли у тебе крейсер умовно сотка. А от для повсякденної їзди, коли в більшості міст, особливо в районних центрах, дуже погані вбиті дороги, ось такі мотоцикли — це реально хороший варіант. І коли на ринку з'являється якась нова модель в такому класі, це дуже круто. Дана модель має висоту по сидінню 86 см, і це дуже прикольний варіант мотоцикла для високих райдерів. У мене ріст 185, і це прямо то, що треба. Через те, що ось таких дійсно прикольних мотоциклів в цьому класі на нашому ринку представлено реально мало, дуже часто люди з високим зростом приймали рішення купити собі софт ендуро і зовсім не по призначенню, а щоб просто можна було нормально пересуватися людині з високим зростом. Тобто купується якийсь ліфан KPX на великому колесі, на грязовій резині і їздиться на ньому не по призначенню, а просто на кожен день, тому що у людини високий зріст. По посадці мотоцикл дуже зручний, у нього реально м'яка передня вилка. Тут вилка у нас перевернутого типу, діаметр пера 41 мм. Задній амортизатор, ну, можна сказати, що трошки жорсткуватий, але я думаю, що його можна зробити трошки м'якшим, так як він регулюється по преднатягу. Давайте розглянемо його трошки поближче, поговоримо про його технічні характеристики, потім викотимо його на вулицю, заведемо і проїдемося на ньому. Challenge GT виглядає стильно, агресивно та сучасно. До речі, так як цей мотоцикл проєктувався як Tour Enduro, до нього також розробили велику багажну систему, тобто каркас під бокові кофри та три великих кейси. Це у нас буде йти як додаткова опція, але на даний момент поки що вона недоступна. Ці всі доукомплектування ще не заїхали на територію України. Давайте подивимося, як працює світло на цьому мотоциклі, і оглянемо приборку. Приборка тут типова по своєму функціоналу, але не дуже типова по зовнішньому вигляду. І дуже класно, що сюди не впаяли ось цю таку стандартну приборку, як на ендуро мотоциклах. Таке дуже часто роблять. Так, зараз включаємо світло.
Ось це у нас габарит, світиться також на захисті рук. Функцію повторителя поворотників ось ці лампочки не виконують. Зараз ми включимо аварійку. Є у нас тут така кнопочка. Давайте подивимося, як воно виглядає ззаду. Наступне питання — це у нас мотор. Двигун тут у нас від компанії Loncin. Точно такий, як на Текені, 171, потужністю 24 кінських сили на шестиступці з масляним охолодженням. І знаєте, що я вам скажу? Це класно, що поставили сюди саме цей мотор, так як він вже перевірений, ставиться він багато на які мотоцикли і нормально себе зарекомендував. Вага цього мотоцикла з маслом та повним баком бензину 143 кг. До речі, повний бак бензину — це у нас 13,5 літрів. Ну, це, в принципі, нормальний об'єм бака для такого мотоцикла, який небагато споживає палива. Розход в нього буде десь в районі 4 літрів на сотку. Так що запас ходу у цього мотоцикла повністю адекватний. Що тут у нас по колесах? Спереду у нас шпицьований диск діаметром 19 дюймів, покришки 50 на 50, тобто можна їхати як і по асфальту, так і по легкому бездоріжжю та ґрунтових дорогах. Розмір шини 100 на 90. Ззаду у нас шпицьований диск діаметром 20 дюймів, покришка так само 50 на 50, розміром 130 на 80. Давайте ми його запустимо. В цілому мотоцикл їде прикольно, навіть є таке враження, що він з низів краще тягне, ніж Tekken. Заявлена максимальна швидкість у нього 118 км за годину, в принципі, повністю реальний показник.